Всім привіт! Ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні я з вами граю, і це просто шок. У мене хтось. <gasps> Мене дві людини підключилося. Я в шокі. Ви що, прикалуєтеся з мене? Я типу вам покажу так, тим дівчатам. Привіт. Давайте подивимося, що вони в цій локації вообще. Ні. Де вони? Втрьох граємо. Боже, я в шокі. Вже до мене хтось підключився. Так, де чи дівчата? Я знаю, наверно, хто це. Вони щас мене там бардак устроють. О, ні. Вони щас мене бардак устроють там. Так, де ви? Де ви тут? Де ви тут? Де ви тут, дівчата, де ви? Дівчата, де ви? Так, де ці дівчата? Я не можу зрозуміти. Дівчатка, привіт. Я, наверное, знаю, хто це. Я знаю, хто це, наверное, їх. Це, наверное. Що? О, що таке? Тут. Вона зависла просто. <gasps> Тут вони. А, ні. <gasps> Я вас знайду. О, я знаю, хто це. Вау, яка маленька. Так, я зараз свою достану. Привітики. О Боже, хвилинку, я хочу з тобою фотку зробити. Давай. Все готово, робить фотку. Таку і таку. Все, мені і тобі. Ой, а де та фотка? <laughs> Вона мені все відкриває. Боже, вона так тут вони бардак устроює щас. <laughs> О, Боже, що таке? О, Боже! <laughs> Я не школьниця. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. О, ні. Треба міняти персонажа швидко. А. <laughs> Вона кудись ну втекла. Да, вот так у меня. Привет, привет, привет. Привет. Подружка. <laughs> Так смішно грати. Подружка, де ти? Ну добре, витягну себе. Не буду прикалувати вже. Так, а ти не можеш? О, да. Я забула вдягнутися під тему. Боже, куди ти мене? Ти що там мене вбираєш? <laughs> О, хвилинку, я хочу дещо їй зробити. Я, наче я пішла, а вона хвилинку. А там одна дівчинка ще. Хвилинку. Це, мабуть, Ліана і Поліна. Да, це, мабуть, Ліана і Поліна. Да, це Ліана і Поліна. Йду в школу, як аж так хочете вчитися, <laughs> то йду в школу. Так що там в мене за урок наш? Ну ні, я хотіла математику. Ну добре, буду вважати, що це математика. Математика. Один. <laughs> Ну добре. Не один, а 10 взагалі-то. Так. О, вони вже тут здається. Плюс. <laughs> Нарешті якогось дочекалась. Добре, це вже не. Добре, я буду вже нудно вчитися. Так, добре. А де вони усі? Ми граємо втрьох. А вона пішла. Ні. А чого вона досі там? Так. Вона кудись пішла. Ну, давайте я піду. А вона не поїла. Навіть.
Так, добре. Ну, хоч одна залишилася. Слава Богу. Так, зараз будете їсти. <laughs> Морозиво. Я приготувала. Мене груза чогось. <gasps> Вони пішли. Чого? Ну чого вони пішли? Чого вони пішли? Я навіть з ними не поїла. Ех, ну добре, буду ще вас чекати. Так. Чого вони відключилися? Ну чого? Три перегляди Відключилися. Чого вони відключилися, підписочки? Ну добре, чекаю вас. Було так класно грати. Добре. Підключайтеся до мене, хто не бачив те відео, то я ще не буду його удаляти. Якщо що. От такий мій код. Отакий. Хвилинку ще раз. Наведу зараз. Ось мій код. Добре, чекаю вас ще.